Учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужому научайтесь і свого не цурайтесь. Но щоб здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує?
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром
заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і згадають діти, внуки незлим тихим словом лицарів великих, мучеників слова. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.